Котенок, котенок, звідки ти? Звідки ти такий гарний? Хто тебе лишив, котенок? Дивіться, друзі, немає ошейника. Ошейника немає. Такий сірий, пилястий, дуже гарнесенький. Так його шкода. Іде за мною. Який він гарний. О, ти хорошенький. Маленький загубився. Ще один котенок. Ще один, дивіться. Яка шкода. Та ти що, ще один такий гарнесенький.